Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин махом крапка ком крапка ю а. Сьогодні на огляді інвалідний візок під номером сто вісімдесят вісім Breezy Entree двісті три. Доволі він легко розкладається. І знизу ще ліпучечка, оп, є. Е, по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками п'ятдесят сантиметрів. Загальна ширина від обода до обода шістдесят вісім сантиметрів, глибина сидіння сорок два, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, висота спинки сорок два сантиметри, вага візка дев'ятнадцять кілограмів, витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Повністю все в ньому працює, все робоче. З недоліків лише є певні царапини. Зараз вам все детально покажу і розкажу. Підніжки складаються, регулюються, звісно, що по довжині, відкидаються в бік та повністю знімаються. Є також такі от ремені проти того, щоб зісковзувало ноги з підставок. Передні колеса литі, зверніть увагу, як вони обертаються, це свідчить про те, що підшипники в нормі. Передні колеса, е, так, бачите, от ще є ще трохи протектора, ще можна на ній поїздити. А також регулюється висота, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння, блокування коліс, все працює, можна е, також регулювати по силі затиску. Робиться це ось тут за допомогою шестигранників. А, так, з царапин зразу поки замітив, дивіться, ось тут от в цьому місці під підлокітником є. А взагалі задні колеса також литі. Протектор ще в досить хорошому стані. Подивіться, це так по всьому периметру. А, не сильно затерті ободи. Тобто, якщо ви здалека навіть будете дивитись, то тяжко замітити якісь царапини. Стан хороший. двадцять четверті колеса. Швидкоз'ємна муфта. Так, переходимо далі до сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, в хорошому стані. При бажанні можна зняти. От бачите, тут шестигранником знімається і можна попрати. Те саме стосується спинки. Спинка чорна, не вигорівша, хороший стан. Можна її зняти, бачите, ось тут є липучки. Підлокітники. Підлокітники ціленькі, все окей. Боковушечки також Піднімаються підлокітники. І позаду у нас, дивіться, можна регулювати висоту сидіння. Тобто, якщо переставити ці направляючі сюди, то сидіння опуститься вниз. А, що ще? При бажанні можна взагалі зняти підлокітники. Це ось тут робиться, якщо нам, звісно, потрібно. Загалом стандартна, хороша коляска буде ще служити і служити. Купити можна в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. Дякую за увагу.